Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з нашим підручником. Today lesson five, да, сьогодні урок номер п'ять. І починаємо з вами Exercise two. Listen to the dialogue, take role and read it aloud. Нам треба прочитати діалог, да, бачимо, написано прочитати по ролям та голосно. Да, тому, будь ласка, прочитайте і перекладіть самостійно даний діалог. І йдемо далі. Exercise three. Uh, look at the picture and say what the right usually does every day. Use the model to help you. Uh, подивіться на малюнки та скажіть, що дів- дівчина зазвичай робить щодня. Використ... Да, написано, можна використовувати приклад, да, щоб допомогти собі. Бачимо, да, на перший малюнок вона що тут встає, да, тут вона робить ранкову заря... руханку, да, а тут, напевно, робить домашнє завдання. Тому, будь ласка, складіть три речення, в яких ви напишете, да, що дівчинка робить щодня. Далі, exercise four. Look at the picture and do the puzzle. Подивіться на малюнок та складіть ребус. Бачимо, у нас такий міні-кросвордик, да, на шість слів. А, і тут у нас написані слова, які нам треба розшифрувати. Написано перша літера та остання літера слова. А все, що тут зашифровано, знаходиться на малюнку з а, лівої сторони. Да, у нас якраз тут шість слів і тут у нас шість предметів. На, ну, наприклад, беремо початок, да, перше слово починається на літеру Д, закінчується на К. Да? Ми знаємо, що це desk, да, тобто парта ось ця. Так само далі, да, бачимо дві і починається і завершується на літерку R. Що це може бути? Да? Напевно, лінійка, ruler. Да? Таким чином, заповніть, будь ласка, наступні слова, які в нас залишились. Далі, exercise five. Write about your ordinary school day. Use the model. Напишіть про свій звичайний шкільний день, використовуючи приклад. А, бачимо, да? Ось приклад. I get up at seven o'clock every morning. Then I make my bed and do my morning exercise. After that I have my breakfast. At eight o'clock I go to school. My lesson starts at... Да, і щось треба доповнити. Да, нам пишуть, що щоранку я встаю в сьомій годині, потім я застеляю ліжко та роблю ранкову зарядку, після цього снідаю, а о восьмій годині, годині йду до школи. Мої уроки починаються о, да, отут ще не дописано.
Тому я пропоную вам по цьому прикладу написати про себе, да, про ваш шкільний звичайний день, о котрій ви просипаєтесь, да, і що робите далі, і що робите після уроків. Да. Тому буде дуже цікаво прочитати про, да, у кожного шкільний день. І остання вправа, Exercise six. You are a reporter. Interview three classmates about their day. Ask their question. Тут треба, да, розказати про ваш день, да, даючи відповідь на ці питання. Бачимо, у нас є вісім питань. І, наприклад, да, ви повинні дати на кожне з них відповіді. Перше, do you always do your morning exercise? What time do you do them? Ви завжди робите ранкову зарядку? О котрій годині ви її робите? Да, ви відповідаєте. Далі, what time do you usually get up? А о котрій годині ти зазвичай прокидаєшся? Да, так само відповісти. Далі, who or what wakes you up? Хто або що вас будить? Да? І на наступні завдання, в питання, да, так аналогічно давати відповіді. На цьому все. Дякую, що прослухали. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи та перевіряти, виставляти оціночки. Тому працюємо. Всім гарного дня, до побачення. Goodbye!